Недели.
Громадянин. Так, дивіться.
Да.
Заходьте в Дію. Взяв листочок з лівої кишені. Написав на листочку цифри карти. Так. Очікую.
А як нам у ЗСУ КрАЗ попросить, щоб він перевернувся? Сань.
Підожди, блядь. Дай мені зараз гроші скинь. Відірвав листочок. Дістав ручку та написав суму. Я очікую.
Тільки спочатку буде 20, а в мене налічкою ще 30.
Добре, я очікую.
Фу, коррупціонер. Я Гала розкажу.
Так він за мною слідить, щоб ти понімав.
Я бы понял, буду писать. А Петрикин коррупционер.
Пару секунд.
А я рікло.
Сразу.
А чи ж, якщо він мені гроші не дасть, я його сразу в кайданки і туди, заново, на час. По причині спроба дати хабар. Да.
Ні, за це ти вже гадський.
За що? Я беткоп, маю право.
Ну, нормально. Ні, такого нельзя робити.
Можна. Да.
І зараз його откидує. Дебіл.
<laughs> Ну якщо що, то догана максимум.
Кому?
Мені.
Таке робити нельзя.
Прийшло?
Так, покиньте, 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 будь ласка, я зараз зайнятий.
Пане генерал,
Так.
Там дуже
Є.
Зараз ждіть ще 2 хвилинки. Підождіть 2 хвилинки.
Там таксист, шалене таксі.
Під.
Там шалене таксі їздить, воно знову збиває всіх.
Ну то стріляйте, стріляйте в нього, стріляйте в нього.
То мене цей, мене рука дуже сильно болить.
Все, зараз я буду через 2 хвилини. Я зараз буду через 2 хвилини.
Вони мені палець поламали.
Підіть в кабінет ляжте, я через 2 хвилини буду. Ждіть.
Є.
Так, та, є. Дивіться.
І передасте в конверті, вірно, гроші? Добре. Угу. Так, відкрив, дістав ключі з тактичного пояса, почав відкривати камеру, відкрив камеру, витяг громадянина, закрив камеру. Так, взяв бодікамеру у громадянина навпроти, викинув на пол, розтоптав. Так, взяв громадянина телефон, викинув на пол, розтоптав, також побачив прослушку громадянина навпроти, викинув на пол, також розтоптав.